Ви знов на моєму каналі. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Сьогодні рубрика «Репортаж з мого хостарія». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки четвертого травня двадцять четвертого року. Доброго дня всім добродіям! Сьогодні субота, день перед Святою Пасхою. Та я сьогодні вирішив вам показати сонечки свого хостарія. Сонечки – це ось вони, жовті хости в моєму хостарії. Бачите, як вони світяться. То не можна їх порівняти з сонечками? Мені здається, що можна. Докладніше хочу розказати про ті хости, які у мене є. Це хоста Fire Island. Була придбана мною ще в жовтні дев'ятнадцятого року. Вона навесні сама яскрава. Листя майже світиться. Ще вона має червоне стебельця. Ця хоста наростає повільно і невеличка за розміром. Але навесні вона дуже-дуже яскрава. Переходимо далі. А оце хоста Dancing Queen. Вона набагато більша за розміром. Була вперше мною придбана і висаджена в цьому хостарії тринадцятого травня двадцятого року. Два роки тому назад була поділена та знов встигла добре нарости. Листя навесні яскраво жовте. Впродовж сезону стає спочатку шартрезним, а пізніше вже майже зеленим. Переходимо до хости Lipstick Blonde. Ця блондинка була висаджена мною теж тринадцятого травня двадцятого року. Ось як вона за цей час наросла. Має яскраве жовте листя. Має ще отакі яскраві стебла червоні. З віком ця хоста додає зморшкуваність на листі. Ось бачите, отаким. Чим старіше буде хоста, тим ця зморшкуваність буде збільшуватись. Переходимо далі.
Оце хоста молоденька. Хоста Paradise Island. Це спорт хости Fire Island. Вона теж має яскраве жовте листя в центрі. Та по краю ще має таку темно-зелену тонку облямівку. Теж стебельця в неї червоні. Вона молоденька, була придбана мною у двадцять третьому році. Ось така вона зараз. Переходимо до чергової хости. І це хоста Flemish Beauty. Це спорт хости Lipstick Blonde. Вона теж має яскравий жовтий колір листя в центрі листя. Ось бачите яке. І чим більше сонця падає на листок, тим більш вона стає жовта. Ще ця хоста теж має такі червоні стебла. Зморшкуваність листя теж з віком стає більше. Оця хоста була висаджена мною у двадцять другому році, десь у вересні місяці. Крокуємо далі. Переходимо в хостарій Вау. І тут ми ще побачимо одне сонечко. І це сонечко має назву Амалія. Ця хоста є спортом хости Dancing Queen. Теж має дуже яскраве листя навесні в центрі. Та ще має темно-зелену облямівку. Ще трошки маю такий плюшик по краю листячка. Ця хоста була придбана мною у тому році, висаджена десь в червні місяці, то їй ще нема і року. Але яка вона яскрава. Мені здається, що спорт цей від Dancing Queen кращий за матусю. Ось така моя коротенька розповідь про сонечки, які є в моєму хостарії. Ось вони світяться серед інших хост. На цьому коротенький репортаж завершую. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.